Сьогодні у нас ось така розпаковочка, і що ж в нас тут? Ну, по-перше, зараз стартувала акція на B B кремчики, і дуже-дуже хороша на них знижка. Вони зараз коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень замість трьохсот сімдесяти дев'яти, економія вісімдесят гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Бачите, в мене їх дуже багато замовили. Це все в мене під замовлення. Так що, будь ласка, замовляйте. Далі, зараз дуже становиться жарко, будь ласка, антиперспіранти у Фармасі, вони дуже класні. Не мокрієте, немає плям на одязі. Дуже класна ольфакторна піраміда, велика кулька, дуже-дуже він зручний. Будь ласка, замовляйте. У моїх клієнтів він, ну, став, так сказати, в пріоритеті по сравнению з іншими антиперспірантами. Далі, ну і як завжди, S P F триста дев'ятнадцять гривень. У нас дуже чудові фільтри тут. От, п'ятдесяточка, реально тримає вона, захищає від сонця. Ну і нагадую, що S P F це, не ті, це, по-перше, не так від ожогів, це вже крайня стадія, як від того, щоб у вас не е, руйнувався ваш власний колаген, тобто не наступало швидке старіння шкіри. Тож, будь ласка, замовляйте і будьте молодими і гарними. Далі, зараз чудова акція на дитячий шампунь. Він коштує зараз всього сто сімдесят дев'ять гривень замість двохсот сорока дев'яти. Дуже гарна економія. Далі, класна акція на е, міцелярку. Вообще повністю на всю декоративку зараз акція, тож, будь ласка, замовляйте. Ще от я хотіла вам представити наша новиночка. Ці, ця палеточка, вона не так давно в Фармасі, декілька місяців всього. Але вже вона дуже-дуже завоювала класно. Дивіться, вона взагалі дуже-дуже красива, отака. Дуже красивий дизайн, приємно брати в руки. І дивіться, які цікаві кольори. Бачите, ну, може, звісно, камера так не передає, але всі мої клієнти просто в захваті. Це я вам показую зараз зелену, а взагалі вона є в різних кольорах. Тобто ця палітра, будь ласка, на кожен смак. Там є і фіолетова, і бускова, і розова, і в коричневих тонах. Ну, будь ласка, на будь-який смак. І зараз вони по дуже гарній акції йдуть. Далі, пудра.
B B-пудра зараз теж по акції. Ну, взагалі, ще раз нагадую, вся декоративка по акції. Це в мене теж, теж під замовлення. Ну і, як завжди, хорошо у нас беруть серію Resurface. Це моя улюблена серія, вона з ретинолом, вона з е, водорослями зеленими. І що я хочу за неї сказати? Вона для вікової шкіри. Е, це от денний крем, тут тридцяточка, S P F теж. Я дуже люблю цю е, серію. Вона, виходить, денний крем і е, крем під очі, він з такими ложечками йде. Е, ночний крем з помпою. Ще тут є сыворотка. Ну, естественно, там умивальний засіб, е, есенція. В общем, будь ласка, пробуйте, будете теж задоволені цією серією. І теж на неї зараз знижки. Буду дуже вдячна вам за лайки. Хто щось хоче придбати, будь ласка, буде посилання під цим відео. І е, хто хоче самостійно робити замовлення, будь ласка, вам під цим відео е, посилання на дисконт. Дякую, мої любі, до, до нових зустрічей!